В країні стартує весняний призив. Підлягає призиву у Зміївському районі близько 600 юнаків. Але медики стверджують, що серед призивників абсолютно здорових надзвичайно мало. Харківська область за кількістю призовників традиційно в лідерах на третьому місці в Україні. Зміївський район теж не відстає, перебуваючи на третьому місці, але вже на рівні області. Весною 2011-го перша столиця відправить в армію більше двох сотень хлопців, з яких близько 50 зміївчан. Традиційно призивники Харкова та області хочуть проходити службу в частинах особливого призначення та спеціального призначення. В минулому році Зміївський район теж поповнив ряди такими службовцями. Це рота почесної варти, аеромобільні війська, спеціальні частини з охорони оборони, особливо важливих державних об'єктів внутрішніх військ МВС України. Зараз майбутні захисники вітчизни проходять медичний огляд при Зміївському райвійськкоматі. Юнаків, які обійшли низку лікарів і не виявили захворювань, на сьогодні дуже мало. Щоб потрапити в армію, призовникам необхідно бути абсолютно здоровими, говорять лікарі, а таких серед молоді менше половини. Хоча ще 15 років тому ситуація була дещо іншою. Єдине, що радує, це те, що охочих йти в армію за останні роки стало набагато більше.
Ну, если сравнить 10 лет назад, наверное, поменялось местами. Сейчас больше желающих идти в армию. Ну, разные причины. Общество развивается. Армия тоже. Так что желающих у нас преобладает.
Найбільше претензій до здоров'я молоді у терапевтів, невропатологів та хірургів. Зміївський район не найбільш хворий і не найздоровіший в області, а займає проміжне положення, говорить Альберт Бобилєв.
Касательно Змиевского райвоенкомата и тех призывников, которые направляет Змиевской райвоенкомат на срочную службу, то мы за прошлый год были в области в числе середняков. То бишь наша группа молодежи, которую она не имела невыраженных проблем, но и не была, может быть, очень высоко спортивными ребятами, но достаточно неплохо смотрелись на общем фоне. Поэтому где-то находиться в серединке — это всегда не так уж и плохо.
Тож, як би там не було, військові не засмучуються, захищати батьківщину поки що є кому. А зважаючи на те, що охочих йти в армію з кожним роком все більше, ми можемо бути впевнені, що наша країна в безпеці.